Так, дивіться, яку здаємо гарну квартиру. Це є Плугова 2, 5 9, однократна квартира, але великою площею 50 метрів. Ну, давайте почнемо з вітальні. Велика вітальня з гарним балконом, з кондиціонером, що дуже важливо, з телевізором. Гарний вигляд з вікна, великий балкон. Дивіться, який вигляд з вікна. Це п'ятий поверх дев'ятиповерхового будинку. Тут от є школа, є садочок «Еколенд» за тим будинком. Кондиціонери тут є. Кондиціонер також є ще і на кухні. Теж велика кухня, простора, підігрів підлоги, кондиціонер. Тут є такий маленький балкон-еркер, такий невеличкий. Ось кухня, холодильник Веко, кондиціонер, газова плита, є газ, є мікрохвильова пічка LG, електрочайник, хороша витяжка. Всюди є підігрів підлоги, де є плитка. Коридор, ванна, кухня, підігрів підлоги. Ось регулятор. Є домофон. Є пральна машинка Веко, душова кабінка, бойлер, щоб ви економили на підігріву води. Вода тут, котельна тут є на район, є лічильники на тепло. Ось така гарна квартира. 50 метрів, навіть трошки більше, 55. Вартість оренди $300 в місяць. А, тут ще така гардеробна гарна, я не показав. Дивіться, яка гардеробна шикарна. Всі речі можна поскладати. Довготривала оренда $300 в місяць плюс комунальні послуги. Комунальні тут невеликі, тому що, я кажу, підігрів води йде електрикою. В хаті хата дуже тепла, затишна. Забудовник «Екодім». 50 метрів, 300 американських доларів. Велика, гарна, простора однокімнатна квартира. Звертайтеся. До побачення.
Любомир, це не